Добрий вечір, ми з України. У нас вечір, тихо, дощу немає. І покажу вам трішечки своєї краси. Цвітуть нарцизи, майже всі порозквітали. Краса просто бомба. А з цієї сторони жовтенькі красунчики, просто красунчики. Бог створює красу, а ми нею любуємося. Тут компанія таких красунчиків. Ціла компанія. Тут такий красунчик. Ну, тут махровий. Краса. Такий. Такенький. Різнокорончатий. Він уже вигорів на сонечку, був лимонного кольору. Це біленькі трубчаті, маленькі і гарненькі. Мускарики, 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 красавчики. Це із, ну, можна так сказати, із рожевим. На фото показують продавці з рожевим, підкрашують, а взагалі він рожево-кремовий. Тут теж рожево-кремовий такий красунчик. Тут з такою коронкою. Тут, як кажуть, простенькі А тут тюльпанчики. Хто цікавиться тюльпанами після вигонки, ось результат. На перший рік самі великі цибульки можуть зацвісти, а можуть і не зацвісти. Ось сюди. Гарні, великі і всі пусті. Так що можете подивитися. Беру третій рік, можна багато чого порозводити, але може бути такий результат, щоб великої надії ви не мали. Тут попався такий сорт. Він, ну, воно все дрібненьке, піоновидний, але він такий піоновидний, геть манюпусінький. Ось десь цих сортів. Ось попався один такий гарний, теж піоновидний, лимонний. Потім цей сорт теж після вигонки, це було на вагу і було все по кольорам. Якийсь такий біленький буде. Цей незрозуміло, який буде. Ну, може, похожий на з розовою полосочкою по бокам. І ось оцей непоганий такий сорт, рожевенький. Майже всі цибулинки будуть цвісти. Але чи він сорт дрібна, бокальчик дрібний, чи це перший рік такі тюльпанчики. І ось сюди знову пусто, все пусто. Ну, зацвів оце такий один маленький. Ну, щоб ми побачили, який це буде тюльпанчик. А ось продовження цих тюльпанчиків. Люся! Зовсім одні дітки, бо так як цибулинка, яка вирощена на 8 березня, вона невелика, вона ділиться, так як і в природі, на декілька... Люся! На декілька цибулинок, на дітки. І ось що виходить в результаті. Малесенькі. Люся! Люська!
Тут сорт Тріумф. Дуже гарні, майже всі посходили, майже всі з квітками, але хочу зазначити, що це вже третій рік. Тут на третій рік цибулинка набирає свою міць і вже квітки гарні. Там дрібнесенькі, отак. Дрібнесенькі. Дрібнесенькі, тому що сорт дрібненький, не тому що вони після вигонки. Так що, хто має бажання брати після вигонки, щоб знали, що цибулинка не завжди буде на перший рік, не завжди буде на другий рік, а вона може бути і на третій рік. Якщо у вас є терпіння чекати, то можна брати. Але хочу зазначити, що їх потрібно садити десь не на клумбі, а десь окремо, щоб було, тому що вони в основному будуть отак дітками. Ви можете мати тільки дітки, які зацвітуть на третій рік. І ось сюди ще одна клумбочка з тюльпанчиками, які теж були після вигонки. Що ми бачимо? Ми бачимо дріб'язок, який, мабуть, і не на третій рік буде. Мабуть, вони будуть Бог знає коли. Ну, що погралися. Хто має терпіння, то можете гратися. Воно де деякі будуть зацвітати до мускарів. Далі йдуть ранні, великі наші звичайні. А оці манюпусінькі, оце така дріб'язок. Це квіточка після вигонки 8 березня. Рада, що ви були зі мною, подивилися на мою красу. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Ось така краса, клумба ціла. Там і наша Люся, яка гавкає завжди. Всім доброго вечора, на все добре, до побачення.